Честь, пані та панове, ми маємо чотири лайфхач ворки на шметі. Поднадно вам забачить, як то виглянда. Перший лайфхач. Мусорний пакет. Він настільки потрібний у вашому житті, що навіть якщо ви їхав десь у подорож і у вас пробилося колесо, ви просто берете пакет, потім ставите у рот і робите тако. І садите колесо. А дідусь ще я не перекачав.
Оу, стоп. Якщо ви йшли лісом і втомилися, і біля вас є два друга і мусорний пакет, то ви можете присісти. Класно, ребята, вообще шикарно.
Другий лайфхак. Якщо ви в лісі і у вас немає посудини для їжі, але є мусорний пакет, можна використати його як посудину. Як треба.
Ви не хочете мочити голову і шампунь надто дорогий, то вам поможе мусорний пакет.
Четвертий лайфхак. Якщо ви попали в авіакатастрофу і ви на середині океану, то вас лиш може спасти лиш мусорний пакет.
Честь, пані та панове, ми маємо чотири лайфхач ворки на шметі. Поднадно вам забачить, як то виглянда.
Що за дурня? Та хто це дивиться? Кому? А?
Оце вставило.